Привіт! А ви колись замислювалися, що звичайні обійми – це не просто приємно, а, можливо, навіть життєво необхідно? Ну от сьогодні ми й зануримося в дивовижну науку, історію та приховану силу цього простого жесту. Готуйтеся, тут є чому дивуватися. І одразу почнемо з особистого. Як думаєте, скільки обіймів потрібно людині на день, ну, не просто для виживання, а для повного щастя? І це, знаєте, не просто риторичне питання. Наука має напроч точну відповідь.
дванадцять. Уявляєте? Саме таке число називають дослідники. дванадцять обіймів на день – це не якась там рекомендація, а, по суті, умова для повноцінного емоційного росту. Це ж перетворює обійми з простого жесту на таку собі вітамінку для нашого гарного самопочуття.
Так, отже, наш план на сьогодні такий. Спочатку розберемося, в чому справжня сила обіймів, потім зазирнемо в історію їхнього свята, дослідимо науку, що за цим стоїть, і, звісно, наостанок розкриємо секрет ідеальних обіймів. Поїхали!
Отже, перша частина – сила обіймів. Давайте з'ясуємо, чому цей, здавалося б, такий простий акт має таку дивовижну владу над нашим настроєм і навіть здоров'ям.
Подивіться на цю своєрідну піраміду потреб. Виявляється, мінімум чотири обійми на день потрібні нам, ну, просто для виживання. Вісім – це вже такий собі рівень підтримки, стабільності, а от дванадцять – це те, що дозволяє не просто існувати, а по-справжньому рости і розвиватися.
Добре, а тепер перейдімо до культурного аспекту. Виявляється, існує цілий день, який офіційно присвячений обіймам. Цікаво, правда?
Тільки уявіть, все почалося з простої студентської ініціативи у сімдесятих. Молодь просто хотіла ділитися теплом. Але офіційного статусу цьому дню надав пастор Кевін Заборні аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він побачив у цьому просту, але таку потужну ідею – зробити світ хоч трішечки добрішим.
І от у чому полягала його головна думка. Забороні вважав, що люди стали надто відстороненими одне від одного. І такий простий жест, як обійми, може допомогти зламати ці соціальні бар'єри і нагадати нам усім про те, що ми одна велика родина. І тут є цікава деталь. Існує два дні обіймів. Оригінальний, американський, святкують двадцять першого січня, а є ще й міжнародний, четвертого грудня. Але, зрештою, головне ж не дата, правда? А сама ідея, що об'єднує людей.
Але ця ідея пішла ще далі. Вона вийшла за межі свят і перетворилася на цілий соціальний рух, що охопив увесь світ.
Просто уявіть собі сміливість цих людей. Вийти на вулицю з табличкою і пропонувати обійми абсолютно незнайомим перехожим. Ідея ж у чистому альтруїзмі – подарувати мить людського тепла, не просячи нічогісінько взамін.
А почався цей рух з однієї людини – Хуана Манна в Австралії у дві тисячі четвертому році. Але справжню світову славу йому приніс музичний кліп дві тисячі шостого року. Саме він перетворив локальну акцію на такий собі глобальний символ людяності та відкритості, що розлетівся по всьому світу.
Історія – це чудово. Але тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під шкіру. Що ж відбувається на біохімічному рівні, коли ми обіймаємося? Які процеси запускає цей простий дотик?
Ключовий гравець тут – окситоцин. Його часто називають гормоном обіймів або гормоном любові. Саме він відповідає за те саме відчуття довіри, спокою та прив'язаності, яке ми відчуваємо під час близького контакту. Тільки погляньте на ці переваги. Викид окситоцину – це ж справжній коктейль здоров'я. Він і стрес знижує, і тиск, і серцебиття заспокоює, і навіть зміцнює імунітет. Виходить, обійми – це не просто приємно, це буквально робить нас здоровішими.
А тепер факт, який може вас справді здивувати. Виявляється, наш мозок не такий вже й перебірливий. Дослідження показують, що навіть обійми з м'якою іграшкою можуть знизити тривожність, запускаючи ті самі механізми заспокоєння. Сила в самому акті обіймання.
Тепер, коли ми знаємо чому, давайте розберемося як. Як можна застосувати ці знання, щоб зробити наші обійми ще більш значущими та ефективними. Виявляється, навіть тривалість обіймів має значення. Дослідження показують, що дружні обійми тривають у середньому, ну, майже три секунди, а от романтичні – близько семи. Хто б міг подумати, що секундомір може щось розповісти про стосунки.
Отже, є дружні, є романтичні, але яка тривалість потрібна, щоб отримати максимальну користь для здоров'я? Скільки секунд потрібно, щоб запустити той самий цілющий ефект окситоцину?
А ось і головний секрет. Запам'ятайте це число – двадцять секунд. Саме стільки мають тривати обійми, щоб запустити повний каскад фізіологічних переваг – від зниження стресу до нормалізації тиску. Це просте правило, яке справді може змінити все.
А що робити, коли поруч нікого немає? Не біда. Наука каже, що навіть самообійми працюють. Так, просто схрестіть руки на грудях і міцно обійміть себе. Це доведено знижує рівень гормону стресу кортизолу і дарує відчуття спокою. Не забувайте піклуватися про себе.
І наостанок, у нашому цифровому світі, де нас так часто розділяють екрани, цінність фізичного дотику зростає як ніколи. Обійми – це наш міст. Міст, який веде назад до себе та одне до одного.
Тож наостанок просто подумайте, коли востаннє звичайні обійми змінили ваш день на краще? Можливо, саме сьогодні варто комусь їх подарувати. Або собі. Дякую, що були тут.